Мене звати Максим. Отже, вчора ми з ініціативною групою були на засіданні міської ради. Я до останнього чекав, що, можливо, когось з нас запросять до трибуни, щоб ми висловили свою точку зору, але цього не відбулося. Що я хочу сказати? Це, ви знаєте, більше схоже на цирк або якийсь стендап. Одні депутати сидять, сміються, інші говорять по телефону, між собою жартують, взагалі не сприймають серйозно те, що там відбувається. Я дивлюся, у нас виходить так, що депутати висловлюються проти, але в той же час, коли відбувається голосування, всі за. Або ті, хто не хочуть, хто проти, ті взагалі не голосують. Кнопку проти натиснуть або бояться, або я не знаю, чому вони її не натискають. Тобто у нас виходить так, що в нас пан мер цар нашого міста. Ніхто йому не може суперечити, ніхто йому нічого не може сказати, тому що або бояться, або я не знаю, що там ще за такі можуть бути. Так, ну можливо, куплені, просто в мене доказів немає, я не можу цього стверджувати. Просто, ви знаєте, я ж кажу, що вчора ми були на цьому засіданні, ну, це мені здалося, що це просто балаган якийсь. Вони ото так, голосуємо за, всі проголосували за. Голосуємо за, всі проголосували за. І ніхто нічого не може сказати проти, бо пан Малецький одразу починає збурюватися, коли один з представників молодіжного депутат виступив проти того, щоб будували завод з переробки сміття саме на Молодіжному. Одразу почалися збурення, що це все правильно, що це все логічно. Мені цікаво, коли вже буде той час, коли наша влада, не тільки Кременчуцька міська рада, а й взагалі влада України буде дослухатися до думки своїх громадян, щоб потім не було такого, як було, можливо, ви знаєте, декілька днів тому в Закарпатті. І я, коли читав коментарі до цього відео з Закарпаття, що там чоловік підірвав гранату, всі підтримують. Це, звісно, жорстоко. Але я дивлюся, що люди до цього вже доведені, що вони просто підтримують навіть такі найжорсткіші методи, тому що вони не знають, що робити, щоб влада до них дослухалася, щоб влада їх почула, і щоб не тільки ми слухали владу, але й влада слухала нас. До цього дійде, може, в усіх містах, якщо не буде того, що владою буде народ в Україні, а не наші депутати. То він нічим не допоможе. Люди просто прийдуть і винесуть їх всіх, якщо вони не почнуть дослухатися до народу.
Хтось проти, ні, не проти. Одна секунда. Хтось проти, ні, ніхто не проти. Наступне питання. Питання не розкриті, як казала пані Лариса Гориславець, так, каже, вчора ввечері в 16:20 чи 16:30 дали якийсь проєкт чи то ж бюджетні програми.
Як ви приймаєте бюджет, і ви ввечері їх отримали, і ви на ранок їх уже приймаєте. Вибачте, вечір, як би я їх любила, не любила, але у всіх є вільний час свій, так, особистий ввечері. Ти вже ж ввечері не так охоче працюєш. Як пан Малецький каже, будемо і 3 дня працювати. Ну, я б не хотіла 3 дня і 3 ночі сидіти і працювати, навіть якщо це таке важливе діло. Часу ще є до Нового року. Можна було прийняти цей бюджет трошки, от як пані Лариса каже, давайте на тиждень перенесемо, розглянемо, з усім ознайомимося і все, і приймемо. Ні, пан Малецький каже, ні, ну треба щас нам і все, треба зараз, і кров з носа.
При тому, що вони навіть з ним не ознайомлені толком.
Так. І це, і от пані Лариса це обурило, а всім все одно. Вони сиділи там, хто геготів, хто говорив, голосували, не голосували. То 31 чоловік проголосував, то 25, то 23, то 28.
І Лариса ж утримувалася. Лариса Гориславець вчора утримувалася постійно, за що їй респект.
Так, багато.
Вона тримає свою громадську позицію і тримає позицію як депутата. Якщо вона щось заявляє, то вона виконує. Вона сказала, що вона не ознайомилася з деякими програмами, за них вона не голосувала. Тому їй от, як депутату це респект їй.
Коли вона щось каже пану Малецькому, що це так не треба робити, він сидить і посміхається. Йому просто смішно, тому що ну на що когось слухать, на що нам роздивлятися, там уже все давно все вирішено.
Ну, вони відчувають себе безкарними. Вони думають, що це все просто так, їм це все з рук зійде.
Да.
Вони думають, що до них ніколи не дійде черга. Вони почувають себе безкарними і через те себе так поводять. Вони знають, що їм за це нічого не буде. Вчора була така думка від одного з депутатів. Це все винні ті, хто був тут раніше, ті, хто голосували, щось там, якийсь закон чи так, якась справа була, і він каже, це все винні ті.
Хто за це голосував, да.
І я кажу, все скидають на попередників. Ті, хто прийдуть після них, теж скажуть, це все винуваті ті, хто тут зараз сидів. А я, звісно, що вони винуваті, бо вони просто сиділи, гомоніли, по телефону говорили, сміялися і жартували, замість того, щоб дійсно з серйозними речами займатися.
Таким голосуванням, да.
Ну, тобто мені, я не знаю, як воно все зсередини відбувається. Мені, як людині, яка прийшла просто як представник громадськості, це все виглядало настільки дико, що, вибачте мене, інша професія, якщо так буде все поводити хтось на іншій професії, то це одразу виговор якийсь, може, буде штраф чи що за непрофесійне виконання своїх обов'язків.
І неповагу, да?
А це просто неповага.
І неповагу.
Вони один з одним на ти спілкуються, там жартують. Лариса Гориславець, коли хотіла щось сказати, Малецький віджартовувався, вас не видно, вас не чути, все, я далі третього ряду нічого не бачу, все, часу немає на обговорення. Вибачте, як немає часу на обговорення, якщо це, ну, доля нашого міста, і депутати, яких ми туди обирали, мають це розглянути питання не за один вечір, не за одну ніч. Вони мають оглянути це питання серйозно і досконало для того, щоб можна було проголосувати, чи дійсно це буде на користь нашому місту, чи це не буде на користь нашому місту, а не просто сидіти гегоніти.